Дивіться, витягнувся вольт. Ось видно очі. Глюча телефон, йде протидія негатива. Очі, ніс, тулуб, ручки, ножки. Робилося на вольт, на куклу Вуду, негатив. І оце він зразу витягнувся з першої виливки. І тут теж показує вплив на статеві жіночі органи. Зараз я покажу. Глюча телефон, а не хоче показувати. Ось таке, як жіночі статеві органи, іде вплив на інтимні статеві органи. Ось сутність: голова, ніс, рот. Ось видно чітко. Сидить на енергетиці людини. Ось ембріончик, родовий негатив, ембріон. Поза ембріона це негатив по роду, родовий негатив іде. Кому потрібна допомога, звертайтеся в Viber, WhatsApp, Telegram, номер телефону у профілі. Виливка воском відбувається тільки після діагностики негатива. Viber, WhatsApp, Telegram, онлайн, відеозв'язочок, діагностика.